Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події четверга, двадцять першого серпня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Прикарпатські поліцейські перемогли на чемпіонаті України з перегонів безпілотних літальних апаратів.
Є зараз можливість приєднатися до нашої команди.
Акцію «Шкільний портфелик» у Коломиї реалізовує благодійний фонд «Карітас».
Освіта – це базово, що діти повинні отримати.
У Коломиї обрали переможців літнього міжнародного кінофестивалю «Коло Філм Фест двадцять двадцять п'ять».
Дуже сильні фіналісти.
Про це та інше детальніше. Посилені наряди поліції забезпечуватимуть публічний порядок та безпеку на Прикарпатті під час відзначення Днів Державного прапора та Незалежності України. Правоохоронці нагадують про необхідність реагувати на сигнали повітряної тривоги.
В ці дні буде залучено максимальну кількість поліцейських, і головним завданням поліції є вжиття у встановленому порядку заходів забезпечення правопорядку, безпеки та дотримання прав громадян під час святкування державних свят в умовах воєнного стану. Поліцейські закликають всіх дотримуватись заходів безпеки та обмежень. Ми наголошуємо обов'язково реагувати на усі сигнали повітряної тривоги, щоб убезпечити себе та своїх рідних. У разі потреби люди можуть звертатися до поліцейських, вони, зокрема, підкажуть, де розташоване найближче укриття. У разі також виявлення підозрілих предметів або правопорушень просимо негайно звертатись до поліції. Якщо знадобиться допомога, телефонуйте на спецлінію сто два, у найближчі територіальні підрозділи ви можете також звертатися, або до поліцейських безпосередньо на вулиці. Правоохоронці продовжують нести службу в посиленому режимі.
Відбувся чемпіонат України з перегонів безпілотних літальних апаратів. Перемогу серед команд Сил оборони України здобули поліцейські з Івано-Франківщини.
У місті Київ відбувся чемпіонат України з перегонів еф пі ві дронів. Поліція Прикарпаття зайняла перше командне місце серед сил оборони. На турнірі було більше ста учасників. Змагання були напружені, було дуже багато професійних учасників, але нам все ж таки вдалося вибороти це перше місце. Саме у нашому розділі з еф пі ві перегонів було десять перешкод, які потрібно було подолати, і потім визначався найкращий час серед команд. Серед учасників змагань були присутні молодь, військові, цивільні, ветерани, представники навчальних центрів та правоохоронні органи з усіх регіонів України. Ми вже вп'яте приймаємо участь у цих змаганнях. Військово-технологічний спорт рухається вперед, І за цим стоїть майбутнє. З моменту повномасштабного вторгнення F P V має значуще значення як в повсякденному житті, як і на лінії фронту. Тому поліцейські Прикарпаття проходять постійно навчання, підвищення кваліфікації саме з цих роботизованих технік. Є зараз можливість приєднатися до нашої команди, тому що на Івано-Франківщині відкритий конкурс на операторів Б П Л А.
Кава, що зігріває серця. У Коломиї відбулася зустріч ветеранів та цивільних. У її межах відкрили виставку Національної спілки фотохудожників України під назвою «Сила духу. Україна. Війна. Люди». Захід приурочили до Дня Незалежності України і провели у сквері Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
У затишному сквері Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття тепла й щира зустріч. Сюди запросили ветеранів та ветеранок, а також інших мешканців громади для спілкування. Приїхали й гості з Києва. Нелі Спіріна – фотохудожниця. В Коломию вона привезла три свої роботи у межах відкриття фотовиставки, присвяченої Дню Незалежності України. Вона має назву «Сила духу. Україна. Війна. Люди». І світлини, власне, про це, про незламність української нації та жагу до перемоги над ворогом.
Тут три мої роботи присутні. На одній з них політв'язень Кремля Володимир Балух, ще на одній Сергій Латиш, який зараз підтримує З С У, він поранений з протезом і бореться за забудову, проти забудови Мархалівського кладовища. І ще один військовий в Києві є такий меморіал на Майдані, де ставили прапорці, коли хтось загинув на фронті. І зараз дуже багато там прапорців. І теж на День Незалежності в тому році я сфотографувала військового, який підійшов, сів на сходи і закурив, ну, мабуть, прийшов до когось зі своїх побратимів. Те, що я можу, те, що я бачу, я фіксую, я показую, я хочу донести до людей. В мене дуже багато виставок і за кордоном проходить, і ну, спільних, не тільки моїх. Ми показуємо, що відбувається в Україні, показуємо наслідки рашистської агресії, висвітлюємо війну, суди. Дуже багато зараз політв'язнів і військових засуджують, і ми теж ходимо, підтримуємо. Я в групі підтримці і Романа Червінського, Ілля Лапін, Юрій Галушкін.
Поряд з роботами Неллі Спіріної інші світлини, кожна особлива, наповнена змістом про наше сьогодення, сьогодення війни, смертей, але неймовірної краси українців, краси наших сердець.
Привезли фотовиставку в подарунок і привезли невеликий концерт творчості Ірини Антонович. Наше творче об'єднання робить такі виставки для підтримки наших воїнів, для підтримки наших людей, їхньої такої психологічної сили. Ця виставка називається «Сила духа. Україна, війна, люди».
Я думаю, що ми внес... це наш внесок в нашу перемогу.
Проєкт «Кава, що зігріває серця» і презентація сучасної української фотографії «Сила духу. Україна. Війна. Люди» присвячені ветеранам, захисникам і захисницям, волонтерам, медикам, усім, хто щодня наближає перемогу, каже співорганізатор заходу, керівник відділу військово-патріотичного виховання Коломийської міської ради Володимир Мицак.
Ми так проводимо час періодично раз в квартал, раз у два місяці, збираємо ветеранів за печивом, за кавою, щоб вони поспілкувалися, повирішували свої питання, порадилися, хто з ким як вирішує, куди звертається. І їм це завжди допомагає. Повертаючись звідти, це фактично люди, які пройшли межу, перейшли межу вирішувати питання мирним шляхом. Вони не розуміють цього суспільства, яке тут не живе тим духом, який є на фронті. І для них це тяжко сприймається. А ще гірше сприймається те, що влада, напевно, в того, що немає досвіду, чи немає ще таких спеціальних механізмів розроблених, щоб допомагати ветеранам. Зараз воно все ніби направляється, виробляється, але на даний момент ветеранам тяжко. Вони відчувають себе покинутими, вони відчувають, не відчувають підтримки достатньої, матеріальної, медичної. І це є проблема на даний час.
Основний організатор таких зустрічей – Координаційна рада захисників України Коломийської міської ради. Ветеран війни Андрій Спіров докладає максимум зусиль для об'єднання ветеранів, для того, щоб вони мали змогу повернутися до звичного життя. І водночас нагадує суспільству – наші ветерани – герої, завдяки яким ми живемо і будемо жити у вільній Україні.
Я познайомився з нашими гостями, ну, чисто випадково, через, скажу, через Фейсбук. Я, от Нелі Спіріна, наш фотохудожник, ходили разом на, на суд до Червінського, такий е, наш політв'язень був. І ми там познайомилися, а потім десь я прокоментував у, у Фейсбуці її, її ну, допис, е, ну, фотовиставка якась її була. Я просто там пожартував, а коли, кажу, ви зі мною зробите таку фотосесію, щоб мене пофотографувати. Ну, вона мені зразу в лічку написала, що о, давайте, типу, ну, з радістю. І якийсь пройшов час, ми опять е, з нею так якби списалися. І вже в Києві, там я одів всяку форму, там всяке це. І вже в Києві ми з нею ближче вже, вже так ножу познайомилися, і вона мене влаштувала мені фотосесію, мене фотографувала. Потім мене запросили на фотовиставку, там одна робота з моїм зображенням приймала участь. І там я вже познайомився із, із Валерієм Лящинським, і з нашою поетесою Антонович, Ірина Антонович. І так у нас завернулася дружба. І на тій першій ж фотовиставці я, кажу, було би кльово, якби ви десь до нас з цим приїхали, що ми щось організували. Мені недавно Валерій за... написав також в цей, написав в месенджер, що Андрію, як на, на рахунок того нашої е, спільної ідеї з тобою, щоб там е, організувати таке. То було ще два роки тому. Я такий, а, <laughs> кажу, я тільки за ході. Якраз це так ще попало щодо до Дня Незалежності. Мистецьке місто, і це є і ворота Гуцульщини, і ну, воно повинно тут це все бути. Ми повинні розвиватися по різних напрямках, зустрічати гостей, туристів, робити наше життя цікавішим. Навіть попри війну, все одно ми повинні не падати духом, а добивати нашого ворога не тільки зброєю, а от іменно нашою дружбою, нашою, показати, які ми красиві, що ми можемо, що ми вміємо.
Також для учасників зустрічі виступила відома ведуча, поетеса Ірина Антонович та цимбаліст Андрій Стовп'юк. Усі світлини, які привезли учасники арт-об'єднання «Київфотосхол дві тисячі дванадцять» та Національної спілки фотохудожників України, залишаться у фондах коломийських музеїв.
А дощ стрімкий, і лється вже потік, біжить ріка, шалена, мов наш вік, і роз'єднала наші береги на однім літо, на іншому сніги.
Сертифікати на придбання канцтоварів вручили дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Акцію «Шкільний портфелик» у Коломиї реалізовує благодійний фонд «Карітас». На першому етапі допомогу отримали понад триста дітей. Ще майже дві сотні хлопців та дівчат отримають шкільні портфелики згодом. Організувати таку допомогу дітям вдалося завдяки підтримці небайдужих людей.
Господи, благослови.
Завжди наприкінці літа, перед початком навчального року, ми робимо акцію «Шкільний портфелик». Вона має декілька етапів. Сьогодні такий перший етап, де ми даємо сертифікат на канцтовари для підготовки до навчального року. Цього року держава до першого класу надає п'ять тисяч на підготовку, тому перший клас ми не беремо до своєї уваги, але всі решта діти, тим, що ми опікуємося, ми їм допомагаємо таким сертифікатом на одну тисячу гривень. Піти в крамницю і можна отримати канцтовари на ті кошти. Потім будуть ще портфелики. Якщо є віддалені громади, де ми працюємо, то ми також складаємо самі зразу набори канцтоварів, веземо туди, щоб батьки не мусили тратитися їхати до Коломиї. Це діти, котрі є у потребі. Якщо вони не отримують необхідних засобів, вони не зможуть вчитися. Освіта – це базово, що діти повинні отримати. Тому ми є в цій акції.
У Коломиї обрали переможців літнього міжнародного міні-кінофестивалю «Коло Філмфест двадцять двадцять п'ять». У конкурсній програмі змагалися тридцять п'ять короткометражних фільмів, половина з них українського виробництва. За підсумком двох днів у фінал вийшли вісім короткометражних фільмів. Як все проходило та хто здобув перемогу, розкажемо в сюжеті. вісімнадцять українських та сімнадцять закордонних короткометражних фільмів. Під час міні-кінофестивалю «Коло Філмфест двадцять двадцять п'ять» глядачам показали тридцять п'ять різножанрових стрічок, об'єднаних однією темою – дітьми, підлітками і подіями, що формують їх майбутнє. У фінал вийшли вісім робіт, серед них обрали переможців, підсумовує продюсерка фестивалю Лана Турянська.
Дуже сильні фіналісти, перемогли найсильніші, як то кажуть. Переміг фільм французької режисерки, який називається «Допит». Я дуже тішуся, що так само перемогли фільми українські. Наскільки щирі емоції режисерів, наскільки щирі якісь побажання і, ну, і відгуки від всіх, що я дуже задоволена. Як на мене, ну, це заслуговує, такі, такі, така подія заслуговує бути. І хотілося б ще, щоб трішки більше глядач приходив насправді, тому що, ну, з Коломиї дуже мало людей завітало.
Роман із Княждвора переглянув всі фільми. Аби потрапити на кінофестиваль, він два дні їхав у Коломию і назад у кріслі колісному. По півтори години в одну сторону. Ділиться, дуже задоволений побаченим. Своїм прикладом хоче надихати інших.
Цей фестиваль мені приніс дуже багато неймовірних емоцій, вражень. Вперше на такому фестивалі. Дякую організаторам, що запросили мене на цей фестиваль. Е, так, я сам з Княждвора їжджу так постійно в Коломию півтора години, е, три години туди і назад. У мене це така дорога, дуже тішу, що можу це робити, незважаючи на такі обставини по здоров'ю. Дуже хочу мотивувати людей, змотивувати, щоб люди, маючи здорові руки й ноги, працювали, намагались розвиватись, бо це так важливо.
Команда документального фільму «Пацики» з Тернополя приїхала у Коломию на фестиваль чи не найбільшим складом. Тут і режисер з мамою, і головні герої стрічки. Додому гості повертаються із перемогою у номінації «Кращий короткометражний документальний фільм».
Фільм про тернопільський підрозділ військових Т-Компані, такий фільм «Портрет». Він розкриває побут, бойові завдання і, власне, відпочинок шістьох військових, які, власне, через свою історію розповідають історію, те, як вони пішли воювати, про захист і про родину, і, що дуже важливо, про майбутнє. Будь-яка відзнака, вона дає зрозуміти і навіть радше переконує, що те, що ти робиш, воно має значення і не лише для тебе, Ось, і не лише для твоїх героїв, а й для більш ширшого кола. Тому чудово, що у Коломиї є такий фестиваль, який дає змогу бачитися і давати оцінку хорошим роботам.
Я є учасником підрозділу, про який знімав фільм Борис. І був, в принципі, присутній при його роботі безпосередньо. Ми просто проводили свій час, як проводили, і просто Борис це все знімав. Тобто я не сказав би, що це акторство, це просто наше буденне життя на той час. Приїхали хлопці, почали щось знімати, думаю, щось круте має получитися, і ми з ними їздимо, щось їм показуємо, щось розказуємо. І це досить таки цікаво, цікавий досвід.
Я дуже схвильована і вражена, наскільки охоплено тем, соціальних тем на сьогоднішній день, таких важливих тем, що просто ну, враження в мене перехоплюють, емоції. І ще е, вдвічі, тому що мій син теж отримав приз. Велика-велика подяка організаторам цього, цього фестивалю.
Відразу дві відзнаки отримав ігровий фільм «Амадея», друге місце за версією журі, а також став кращим за підсумком глядацького голосування. Режисерка Алла Ульянова отримала нагороди особисто, адже теж приїхала у Коломию.
В першу чергу це глядацьке кіно, це комедія, хоча вона на основі драми, тобто це історія молодої дівчини, піаністки, яка дуже сильно хоче потрапити в оркестр своєї мрії. Але ми бачимо на початку, що вона вся така дуже сильна перфекціоністка, вона настільки сильно хвилюється, що навіть там витирає пляму від себе. Це, цей тиск, вона із-за цього збивається. І далі, і далі, і далі магічним способом вона зустрічає е, Моцарта, тобто це така комедія фентезі, і вона переживає з ним ряд пригод, які допомагають їй звільнити власного генія. В першу чергу хочу подякувати організаторам Лані за, за цю можливість, бо ну, будь-якому режисеру важливо, щоб його фільм бачили, а тим паче отримувати от відзнаки і від професійного журі, і від глядача. Тобто, ну, для мене це дуже цінно, для мене і для моєї команди, бо над фільмом працювало багато людей.
У номінації «Локальний талант» перемогла акторка Оксана Стринадюк, яка зіграла головну роль у ігровому фільмі «Ти все зрозумієш колись», який зняли в Івано-Франківську.
Це була історія і є, і продовжує своє е, життя про нас, про наш час, про жінок, які чекають, про чоловіків, які воюють. Е, надихнула на цю історію команду е, Херсон, в час, коли було визволення Херсону. Багато історій і знайомих були в наших режисерів, які розповідали, як вони виїжджали з окупації, які проживали страхи, переживання, скільки тривало це все. І якби це збірне насправді, тому що там, якщо подивитися фільм, можна зрозуміти, що там історія кожної жінки, яка зараз чекає, ну майже кожної, яка проживає ці емоційні, я не знаю, сплески і спади, коли вона е, очікує, щоб її хтось підтримав, щоб вона себе якось могла підтримати, коли поруч є ще діти.
На завершення фестивалю після церемонії нагородження відбувся показ документального фільму Володимира Бакума «Хвилі Бакоти». До слова, на першому зимовому коло «Філмфест» стрічка режисера під назвою «Бартка» здобула перемогу. Зараз Володимир приїхав у Коломию, аби підтримати фестиваль та презентувати свою нову роботу.
Я сьогодні презентую фільм «Суспільне мовлення». Там я працюю режисером, і ми зняли в минулому році фільм про Бакоту, про затоплені села. Якраз в цьому році буде сорок п'ять років, як ці села були затоплені. І до цієї дати, якби не домовлялися, але так вийшло, що така тема якби втраченого дому дуже досить актуальна зараз, тому е, вирішили зняти про це кіно. От і якраз Бакота є чудовим прикладом, як берегти колективну пам'ять.
Нагадаємо, кінофестиваль благодійний. Всі кошти, виручені з продажу квитків, передадуть фонду відновлення добробуту з Ірпеня. І до новин спорту. Спортсмени з Коломиї продемонстрували високі результати на чемпіонаті області з класичного пауерліфтингу. Як виступили чоловіки та жінки і яке вибороли загальнокомандне місце, розкажемо далі.
У Коломиї відбувся чемпіонат області з класичного пауерліфтингу серед чоловіків та жінок. Головною ареною перегонів став фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив». І ось які результати показали коломийські спортсмени. Серед жінок у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів перше місце посіла Юлія Оробець, другою стала Анжеліка Лукінчук. У ваговій категорії до вісімдесяти чотирьох кілограмів першою стала Іванна Голіней, а у ваговій категорії понад вісімдесят чотири кілограми першість отримала Вікторія Костюк. Щодо результатів серед чоловіків, у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів першим став Василь Кубаєвич. У ваговій категорії до вісімдесяти трьох кілограмів перше місце виборов Любомир Слободян. Третя сходинка за Миколою Вікобродом. У ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів третє місце посів Ахмед Чакар, а у ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів першу сходинку посів Дмитро Голіней, а Віктор Голіней став першим у ваговій категорії понад сто двадцять кілограмів. Такі результати забезпечили Коломийській територіальній громаді командну першість на чемпіонаті області з класичного пауерліфтингу серед чоловіків та жінок.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.